Друзі, всім привіт! Вітаю вас усіх у гостях Володимира. У нас дуже гарна погода. Осіння, кінець жовтня місяця. Вже скоро буде вечір. А ми вирішили садити часник. Ми підготовили грядку для посадки за дві-три неділі до посадки. Перекопали, посипали зверху попелом. Може, його так не видко, але він посипаний. Ми вже його перебив. Ось. У нас тут був попел, ми тут багато його мали. Ось. І тепер будемо садити часник. Нам допомагає Богданчик.
Привіт.
Привіт. Ось у нас тачка. Ми вирішили не гратися з відром. Вирішили лупити, підготовлювати прямо в тачку. Сорт нашого часника «Козак». Великі е, зубки часнику. І от ми вирішили посадити. Нам цю, цей чеснок дала була сусідка, тетя Маша. Ось, дивіться. Ось. Такий він крупний. Зараз я одною рукою його розлуплю. Да, одною рукою не так просто. Коротше, ось. Да, ладно. Ось такі ось великі зубки. Ну, Данчик розлупив оцей, що я почав. Ось. Покажи. О, дякую. Саме найкраще насіння ми садимо, як завжди. Як мій Богданчик питає, а чому ми садимо саме крупне? Ось так буває. Ось такий чеснок. Він дуже крупний і саме крупний ми і садимо, щоб отримати гарний урожай. Картоплю садимо, саму, ну не саму крупну, ладно, середню. Ось тако. Підготавлюємо його для посадки. Йду йому допомагати, а далі будемо робити рядочки і показувати, як кожен рік ми садимо. Тільки в цьому році у нас нова земля. Ми ще тут не садили. Ось так ми робимо рядочки. Ми вже два зробили. Глибокі і широкі. У нас така широка сапа. Тяпка, коротше, у нас. І ось так я роблю. Ось. Три рядочки ми зробили. Зараз ми Посипаємо попелом. Ми так посипали, а тепер у рядочки посипаємо, щоб всякі тваринки менше їли і краще зберіга... він ріс. Ось так ми попелом посипаємо. Посипаємо. Так, у нас є така паличка. Ми ними, нею робимо дирочки через десять-дванадцять сантиметрів. Ось так. Щоб воно лише не засипалося. Ми садимо рідко. І у нас такий звичай садять хлопці. Переважно у нас завжди часник садять хлопці. Ось так. Ось так ми робимо рядочки. Тепер ми беремо часник нашого козака і ставимо вниз. Ось так. Раз, два. Ось, бачите? Три. Чотири. І так далі. П'ять. Далі зараз йде Богданчик робити, а я йду далі робити дирочки. Ось так. Ось так ми садимо. Я роблю дирочки, а Богданчик їх засаджує. Так. Маємо тільки крупний класти. Данчик, щоб ти знав. Тільки крупний. Ми не кладемо дрібний. Дрібний буде на вживання і так далі. Для використання. Так. Я мусю йти робити, бо одною рукою незручно. Ми посадили три ряди. Переважно в кожному ряді по вісімнадцять зубків. Три ряди. А десь є один навіть і дев'ятнадцять. Так вийшло. Ну, непогано. Йдемо далі садити. Так, ми його загортаємо. Зараз Богданчик покаже. Да. Ні, там ні. Давай ці крайні. Да. Гарно загортаємо край самий. Ось так. Просто загортаю, як усі стандартно. Просто рівно, гарно загортаю. І все. Мені подобається широка лопата, вона великий робить розмах. Останній ми не загортаємо, щоб ми бачили, де робити наступний рядочок. І от трошки так.
Далі ми кладемо дошку і по нім проходимо. Перший рядок притрамбовуємо. Аба. Ми мали робити за кожним рядом, але незручно було. Зараз будемо робити так. І кожний рядочок. Часник любить дуже притрамбовану землю. Можна дітям радість. Як ми з Алінкою садили, то Алінка взагалі раділа від цього. Вона любила наше перше відео це з Алінкою. Друзі, прийшла наша зірка. Алінка, привіт! Вона вирішила нам теж допомогти. Ось, вона загортає, Богданчик садить, дошку пересувають за собою. Ось так пересувають. Отак ми завжди робимо. І загортаємо, а я роблю дирочки. Ось так. Все дружно робимо. Командною роботою. Ми команда. Ось так. Молодці, усі молодці. Бачите, все робиться ось так. Бачите, все рівненько, затрамбовано. І все по розмірах. Да, Алінка, молодець. Ти завжди з нами. Так, друзі, ми зараз маємо посипати опілками. Це останнє, що ми робимо. У нас такий лайфхак. Наша Мілка допомагає. Привіт, Алін, Мілка. Вона сьогодні помощниця. Ми посипаємо опілками. Ми тирси, опілки. Ось такі, бачите, з хвойні. Якщо є дубові, ми посипаємо і вкриваємо усій свій участок, там, де я посадив часник, опілками. Одною рукою не дуже зручно, зараз ми покажемо далі. Треба висипати мішок. Ось так ми висипали. Тепер просто розправляємо слоєм. Опілки дуже... Для чого ми сипемо опілки? Може хтось слухав нас, може ні. Це для того, щоб краще тримало вологу. Плюс, е- якщо часник случайно зійде за скоро і буде мороз, щоб воно не вдарило мороз. Плюс опілки ще добре, велика перевага, те, що не росте трава. І тому ми приходиться, да, це вже коштує гроші. Приходиться платити гроші. Зараз мішок опілок, е, такий як мішок від цукру, коштує двадцять п'ять тридцять гривень, а то і більше. На цьому теж люди почали заробляти. Ось так. Нічого зараз, на жаль, немає безкоштовно.
Ось мішок, мішок е, опілків йде на грядку. дев'ять рядів ми посадили часника. Так що ось так. Ось так вийшла грядка з, часник, е, з, з часником, да, зверху посипаний опілками. Ми насипали так, щоб вкрити всю землю. Десь п'ять сантиметрів приблизно, десь менше, десь більше. Так, з нашою Аліночкою, з Мілкою, то есть, ми зробили. Ось. Далі, що ми робимо ще? Прикладаємо зверху гілочками, щоб е, легко так, да, правильно. Щоб не ворони, пташки, коти не, не хотіли ритися у ньому в опілках. Ось такий метод. Ось і один ще посередині. Так, щоб просто чисто для символічності. Символ, щоб воно ось так. Так що грядка готова. Усім дякуємо. Пишіть, чи ви вже садите часник, коли ви садите часник. Усім дякую, всім миру і добра і гарних рясних урожаїв. Пока-пока.